Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна. Сьогодні 9 серпня, середа, грибний, так би мовити, день під Москвою. Той випадок, коли москвичі розбирають завали і шукають під завалами москвичів. Ішов 532-й день спецоперації. Вибух у Підмосков'ї пролунав вранці на Загорському оптико-механічному заводі. Якої потужності він був, чути на ось цьому відео, записаному відеодомофоном в одному з сусідніх будинків. В навколишніх будинках пачками повилітали шибки. Загорський оптико-механічний завод входить до структури компанії «Ростех» і є провідним підприємством в Росії із розробки та виробництва військової оптики. З відкритих джерел відомо, що завод виробляє чи виробляв, ще незвісно, серед іншого авіаційні та інші приціли, тепловізори, установки виявлення лазерного типу, оптичні спостережні прилади, біноклі та монокуляри нічного бачення.
Основной вид продукции – коллиматорные авиационные индикаторы. За 17 лет произведено более 1100 приборов для боевых самолетов российских и иностранных ВВС.
Це вже вдруге за час вторгнення на цьому підприємстві палає. Рік тому, в червні 22-го, там горів виробничий цех. Тоді відео пожежі росЗМІ супроводжували коментарями про те, що цей завод є, цитую, надзвичайно важливим постачальником таких необхідних деталей для кількох російських наземних транспортних засобів та літаків, що Росія застосовує в Україні. Тепер на заводі ось так. Що стало причиною вибуху, достеменно поки невідомо. РосЗМІ стверджують, що причиною став людський фактор і вибух на складі піротехніки. Я припускаю, що причиною стала війна. У Росії поки широкого поширення набуває версія, що вибухнув склад піротехніки компанії «Піророс», яка орендує приміщення на території заводу. Але це підприємство 2 квітня 2023 року було визнано банкрутом, а сам процес розпочався ще у січні 22-го. Ось дещо цікаве видно на наступному відео, де якогось свідка інциденту видворяють з території заводу, коли він намагається зняти наслідки і ставить питання.
Чего? А что это такое?
Я отсюда, отсюда, я отсюда, вот так.
Уходим, уходим. Это небезопасно. Уходим, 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 уходим. Давайте компонент.
Ухожу.
Давай, давай.
Скажите, это что взорвалось, скажите?
Потом дайте работать.
Хорошо, хорошо, работай. Дай, дай сюда, телефон! Телефон! Телефон!
Судячи з відео, на якому видно щось дуже схоже на боєприпас, вибухати могла зовсім не піротехніка. У будь-якому випадку вибух, який завдав таких руйнувань, відбувся на території оборонного підприємства, яке виготовляє оптику, системи прицілювання, тепловізори і інші речі, які зараз так потрібні росіянам для відновлення і поповнення втраченої на війні техніки. Точний перелік того, що з військової продукції виробляв цей завод, не публічний, але російський ВПК зараз переживає дефіцит усього, в тому числі і військової оптики. Наприклад, згідно з оцінками західних військових аналітиків, санкції ускладнюють російське танкобудування настільки, що в деяких випадках російські танки постачаються на фронт без певних сучасних підсистем, таких як, наприклад, система наведення «Сосна-У», яка працює на основі французького тепловізора. Імпорт цих компонентів заборонений через санкції, що змушує Росію встановлювати на нові танки менш ефективні застарілі приціли. Так зване імпортозаміщення вимагає наявності високоточного обладнання. Працездатність обладнання Загорського оптико-механічного заводу, де сьогодні був вибух, після цих подій викликає великі сумніви.
Блять, это пиздец. Это просто пиздец. Уебал нахуй весь завод, блять. Я в ахуе. Блять, прикиньте, нас на сварке нахуй откинуло просто.
На момент запису відео кількість постраждалих вимірювалась у десятках. В саму Москву вранці знову прилітали безпілотники. Повідомлялось про як мінімум два дрони, які прилетіли з різних напрямків посеред ночі. Крім того, сьогодні палало, диміло і вибухало в російському Курську, в порту окупованої Феодосії і в Севастопольській бухті. Зранку вибухи чули в окупованому Джанкої, а Керченський міст знову стояв закритим через те, що тривожно.
Кто едет на мост, запасайтесь деньгами. Всех, всех вернули назад.
Діти мародерів, які попри попередження їдуть в Крим набиратись здоров'я, будуть писати цього вересня, мабуть, в школах твори на тему «Як я провів літо на Керченському мосту». Або, як хтось написав сьогодні під цим відео в нашому Телеграм, діти мародерів повинні не твори в школах писати, а розписувати таблички над прямокутними дерев'яними квартирами цих мародерів.
Телеграм наш, до речі, ось тут, підпишіться і на канал підпишіться, до речі, і не забудьте поставити вподобайку, це важливо для того, щоб нас бачили не лише ви. На тлі усіх сьогоднішніх вибухів і грибів особливо гротескно виглядає новина про те, що колишня міністерка закордонних справ Австрії Карін Кнайсель, на весіллі у якої в 18-му році відплясував особисто Путін, як з'ясувалось, перебралась до Росії, де тепер вибухає. Тепер вона живе в російських їбінях в селі Петрушово в Рязанській області. Кнайсель була міністеркою в 17-19 роках і в австрійському уряді представляла праву партію «Свободи», яка виступала за покращення відносин із Росією. В 21-му році Кнайсель ввійшла до ради директорів російської державної компанії «Роснефть», але одразу вийшла в травні 22-го. Минулого року вона розповідала журналістам, що залишила Австрію через погрози, що її ніде не приймали, тому вона вирішила поїхати. На неї намагались нападати на вулицях Відня, за її словами, поштою слали листи, як вона каже, вкрай неприємного змісту. Кнайсель звинувачували у зв'язках з Росією та Путіним, у роботі на російські спецслужби, шпигунстві та навіть в жорстокому поводженні з тваринами. В Австрії щодо Кнайсель запровадили негласну заборону на роботу. Врешті їй довелось поїхати. Зате в Росії їй допомогли знайти житло знайомі. В березні екс-міністерка почала працювати в центрі Горкі, який вивчає проблеми розвитку Росії. Роботи у неї буде, очевидно, немерено. А у вільний час працює зіркою дитячих утренників в російських їбнях Петрушова. Ось такі вони розкоші і злидні путінських куртизанок. Але якщо вам здавалося, що це хороші новини, то хороші новини попереду. Сьогодні є підстави обережно сказати про те, що чутки про те, що українським силам оборони на Херсонщині, ймовірно, вдалося висадитись в ще одному місці на окупованому березі Дніпра, підтверджуються. В телеграм-каналах так званих російських воєнкорів про це пишуть вже другу добу. Вони скаржились, зокрема, на те, що через брак сили на запорізькому напрямку Шойгу і Герасимов зняли з Херсонського напрямку боєздатні підрозділи ВДВ та перекинули їх в бік Запоріжжя. Після цього на місце ВДВ завели мобілізованих і ті здали ділянку фронту. Деякі воєнкори повідомляли, що нашим військовим вдалося нібито закріпитись на лівому березі Дніпра, просунутись на 800 метрів у глиб і навіть зайняти населений пункт Козачі Лагері і прорвати першу лінію оборони росіян в тому районі. Так стверджували російські воєнкори, принаймні вчора. Сьогодні цю інформацію процитував у щоденному звіті Інститут вивчення війни, що 8 серпня кілька російських провоєнних блогерів заявили, що українські сили висадили до 7 катерів, кожен з яких перевозив 6-7 осіб на східному березі Дніпра в районі Козачих Лагерів. Прорвали оборони та просунулись вглиб на ті самі 800 метрів. Інститут підкреслював, що не зрозуміло, чи вдалося українським військовим закріпитися на лівому березі річки, бо доказів і підтверджень тому у них, окрім постів воєнкорів, немає, як і у мене. Супроводжувались ці пости про козачі лагері коментарями: це дуже погана тенденція. Якщо там не ведуть переправу і зможуть переганяти техніку, це буде, м'яко кажучи, хріново.
Офіційних повідомлень з нашого боку немає так само, як їх довго не було в квітні, коли, за повідомленнями росіян і осінт-дослідників, підрозділи Збройних сил України перебрались через Дніпро і зайняли позиції на його березі північніше окупованого міста Олешки, в 7 кілометрах від Херсона. Якщо чи коли силам оборони вдасться закріпитись і утриматись на тих плацдармах, як кажуть росіяни, це буде дійсно, м'яко кажучи, хріново для них. І це той рідкісний випадок, коли судження руснявих пропагандонів є правдою. Тобто, якщо силам оборони вдасться створити на лівому березі Дніпра надійний плацдарм, а потім організувати стабільну переправу для орківських сил, це буде дуже погано, м'яко кажучи. Від ріки Дніпро в районі Херсона до Армянська 80 кілометрів. І що ще важливіше, в цьому районі у Русні просто відсутня ешелонована оборона. Тож розглядати цей напрям як третій напрям удару паралельно з Бердянським і Мелітопольським дуже логічно. Він може бути дуже перспективним. У разі успіху Сили оборони України не просто могли перекрити логістичні шляхи постачання з Криму для усього угрупування російських військ на північ, але й вийти їм в тил. Але це в разі успіху. Русняві генерали перекидають свої резерви від річки Дніпро саме через те, що їхня головна надія на найбільшу річку України. І справді здійснити операцію з її форсування буде дуже непросто. Так, Збройні сили неодноразово відпрацьовували цей маневр на навчаннях, але реального бойового досвіду з проведення таких операцій вони не мають, очевидно. А без налагодження стабільної переправи перекинути важкі підрозділи з БМП і танками на лівий берег не вийде, а без цього важко уявити і прорив вглиб території, яку контролює ворог. Отже, те, що ми зараз спостерігаємо, поки що в телеграм-каналах Росвоєнкорів, скоріше можна оцінити як спроби тримати ворога в напрузі, змушуючи противника тримати максимальну кількість резервів біля Дніпра, замість того, щоб підсилювати оборону в інших гарячих точках фронту. Як кажуть, рветься там, де тонко, то давайте змусимо ворога розмазати свої сили на сотні кілометрів, щоб тонко було скрізь, і самі будемо обирати, де має порватися. А якщо, чи вірніше, коли оборона ворога на Мелітопольському чи Бердянському напрямках таки посиплеться, ми зможемо оперативно організувати перекидання сил на лівий берег і в районі Херсона. Адже саме зараз під ці операції готуються плацдарми. І от коли це вийде, це допоможе забити останній цвях у мрії Кремля про сухопутний коридор до Криму. Тепер про наших баранів, політичні інтриги, втрати і політичне майбутнє, шанс на яке нам виборюють зараз Збройні сили. Народному коломойському депутату Олександру Дубінському офіційно вручили підозру.
Вчера до 4 часов утра у меня в офисе проходили обыски.
Как обычно, ничего не найдено, но вчера мне наконец-то вручили подозрение.
Підозрюють Дубінського у службовому підробленні. Це тягне покарання у формі від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років, з позбавленням права обіймати посади ще до 3 років. Якщо ДБР і суди нормально виконають свою роботу, а не просто вирішили його полякати. Дубінському закидають внесення неправдивих відомостей до офіційних документів, на підставі яких він виїхав за кордон, нібито під приводом супроводження батька на лікування. За даними слідства, під цим приводом нардеп просто подорожував Європою в приємній компанії і встиг двічі відвідати Італію, Хорватію та Іспанію. Дубінський, звісно, називає це політичним замовленням, хоча, як мінімум, за політичне замовлення його самого 2 роки тому мали б покарати одразу після того, як на Дубінського наклали санкції Сполучені Штати разом з Деркачем. Деркача Штати називали активним російським агентом, який підтримує тісні зв'язки з російськими спецслужбами, а Дубінського називали одним з тих, хто допомагав агенту ФСБ Деркачу поширювати ФСБшну дизу про кандидата в президенти США Джо Байдена. Штати санкції на Дубінського як на учасника мережі російського ФСБшного впливу наклали тоді, а Україна – ні. Дубінський відбувся виключенням з президентської парламентської фракції із партії. Він був шостим за рахунком, кого виключили зі «Слуги народу». Але він продовжує працювати після того в Раді вже 2,5 роки, будучи елементом мережі російського впливу. Тому питання в цій історії з врученням йому підозри у мене лише одне: чому за Дубінського взялись лише зараз? Але відповідь на нього очевидна. Коломойський, який був колись співакціонером політпроекту «Слуга народу», а тепер через обставини став настільки аморфним, що стало не страшно його і попинати Дубінським. Загалом це і є головне, про що я планувала поговорити сьогодні, про всі ці підозри, затримання і період напіврозпаду того, що було приречено на напіврозпад від самого початку. Вчора, 8 серпня, детективи НАБУ, прокурори САП і СБУ спіймали на гарячому, на отриманні хабаря 85 тисяч доларів чергового, інакше вже і не скажеш, нардепа «Слуги народу» Анатолія Гунька. Сьогодні Гунько отримав підозру. Прокуратура вимагає для нього тримання під вартою або 50 мільйонів гривень застави. Тут маю зробити маленьку ремарку. За останні дні я дізналась більше нових прізвищ народних депутатів, ніж за попередніх 4 роки. Хоча я в політиці знаю більше прізвищ людей, ніж хотілося. Думаю, про існування народного депутата Гунька багато з вас вчора теж дізнались вперше. Вважаю це приводом представити його вам. Тут справді є що згадати, нема чого дітям розповісти про сучасну українську політику. У 2015-му Анатолій Гунько невдало балотувався до Київської облради від проросійської партії «Наш край».
Це був політичний проєкт, якщо пам'ятаєте, який зібрали з колишніх регіоналів після ганебної втечі Януковича і смерті партії регіонів. В нашому краї зустрілись недобитки регіоналів. Наприклад, керівником фракції «Наш край» у Херсонській міській раді був тимчасово живий колаборант Сальдо. От в той край занесло і Гунька. В 19-му Гунько переметнувся вже до «Батьківщини», балотувався від неї по округу на Чернігівщині і знову невдало. Ще через рік Гунько таки виграв вибори у Верховну Раду, де він балотувався вже від «Слуги народу», і головним його опонентом на окрузі був Олег Ляшко з Радикальної партії. Словом, ідеологією товариш не переймався взагалі, тільки мандатом і владою. Приблизно так само переймалась ідеологією і його дружина Наталія Гунько. В 15-му році вона пройшла в Київську облраду від партії Ляшка, а у 20-му від президентської вже «Слуги народу». В квітні 21-го стала навіть головою Київоблради, а в травні 23-го депутати відправили її у відставку з формулюванням «не виправдала довіру». В 13-14 роках у Броварах зчинився скандал за участі майбутнього депутата Гунька. За даними розслідувачів, у ті роки він був одним із трьох людей, які допомагали українському бізнесмену Віктору Поліщуку, власнику Ельдорадо та ТРЦ «Гулівер» в центрі Києва, в позазаконний спосіб отримати майже 100 гектарів землі під Києвом в Броварах. На мій розум, це ще 3 роки тому мало би бути зрозуміло і рекрутерам чи ліфтерам, як це правильно сказати, в президентській партії, але «Слуга народу» висунула Гунька на довиборах з усіма подальшими наслідками, аж до вчорашнього хабаря. В 2022-му Нацагентство запобігання корупції склало на Гунька адмінпротокол, бо 24 лютого, в день вторгнення, нардеп отримав у подарунок від свого помічника годинник за понад 10 тисяч доларів. Ну, а вчора його поймали на хабарі. На четвертому році існування фракція «Слуга народу» втрачає нардепів в турборежимі, з якого все, власне, і починалось. Два десятки народних депутатів за 4 роки були виключені з фракції «Слуга народу» або вийшли з неї самі. 5 втратили мандати. Минулого року без мандатів залишились Олександр Трухін за п'яне ДТП і спробу підкупити поліцейського. Колаборант Олексій Ковальов, який перейшов на бік росіян, втратив мандат посмертно. Ігор Васильковський втратив мандат разом з громадянством, якого його позбавили указом президента. Цього року мандати склали Юрій Арістов, це була розплата за відпустку на Мальдівах, і Андрій Холодов, який тримав оборону на Кіпрі. Вилетіли з фракції, але залишились з мандатами ще приблизно 15 депутатів. Частину формально виключили за те, що діяли, голосували чи висловлювали супереч, так би мовити, лінії партії. Ще частина пішла з фракції, так би мовити, по криміналу.
Чинного депутата Кузьміних не встигли виключити з фракції за корупцію, як і Трухіна, до речі, не виключили, бо почалось вторгнення. Гео Лероса виключили після жорсткої критики на адресу голови ОП Андрія Єрмака. Дубінського, як я вже казала, виключили через санкції США. Шевченка за любов до Лукашенка. Вагітній Людмилі Марченко, яка намагалась виконати хабар ось недавно за паркан, членство у фракції призупинили, обіцяли виключити на найближчому засіданні. На ньому ж, очевидно, мають виключити з фракції і нардепа Торохтія за відпочинок за кордоном під час війни і дуже активний. Вчора Давид Арахамія, лідер фракції «Слуга народу», визнав, що Болгарія все ж таки за кордон, і якщо виключили Арістова за Мальдіви, то і Торохтія за Болгарію треба виключити. Також, як відпочивальника в Таїланді, виключили з фракції і Миколу Тищенка, кума Андрія Єрмака. Ще частина нардепів пішла в керівництво парламенту, в уряд, на офіс генпрокурора, в Конституційний суд. Ну і куди пішов найперший голова партії «Слуга народу», ви, мабуть, і так пам'ятаєте.
Одними из самых красивых птиц в природе можно назвать павлинов.
За кількістю втрачених мандатів «Слугу народу» передбачувано випередила лише заборонена ОПЗЖ. До повномасштабної війни проросійська фракція ОПЗЖ налічувала 43 нардепи. 19 березня минулого року діяльність ОПЗЖ була припинена рішенням РНБО. Після того 11 її членів втратили депутатські мандати. Семеро відмовились від них добровільно, а у чотирьох Рада депутатські корочки відібрала. Достроково склали мандати Ігор Абрамович, Олег Волошин, Ілля Кива, Наталія Королевська, Юлія Льовочкіна, Тетяна Плачкова та Юрій Солод. Тараса Козака, Рената Кузьміна, Віктора Медведчука та Вадима Рабіновича Рада позбавила мандатів примусово. Причиною стали підозри у державній зраді. Ще один Олександр Пономарьов перебуває у СІЗО за підозрою колаборантстві, але депутатського мандату він досі не позбавлений. Решта уламків ОПЗЖ досі бовтається в парламенті. Вони скучкувались в дві депутатські групи: «Платформа за життя та мир», головою якої став Юрій Бойко, в ній 22 нардепи, ще 9 колишніх членів ОПЗЖ створили групу відновлення України. В ній, наприклад, Ісаєнко, якому в березні вручили підозру за спробу заволодіння землею в Києві, дружина скандального судді Вовка Антоніна Славицька і забудовник Столар. І якщо з відверто проросійської потенційно корупціогенної ОПЗЖ і сходом нардепів із неї все ясно, крім того, чому вони досі в Раді, то що відбулося і продовжує відбуватись з фракцією «Слуга народу», я хочу трошки пояснити. Усі ці окремі випадки з виключеннями, хабарями, підозрами і загальна тенденція в цілому мене ні краплі не дивують, бо не можна депутатів, як кажуть, набрати по оголошенню і розраховувати, що вони будуть професійними, відповідальними і кришталево чесними. Коли команда формується з бозна кого, то в результаті ти і отримуєш бозна що, а не команду.
Втім, попри закономірність результату, найбільше мене лякає те, що це покоління політиків, яких обрали як нові обличчя, свіжу кров, зробимо усіх разом, зробимо усіх ще раз, може кінцево вбити віру суспільства в можливість оновлення політичних еліт в принципі. Адже саме завести до влади нові обличчя було одним з основних гасел попередніх виборів. І воно правильне, обличчя у владі треба регулярно оновлювати, особливо у нашій владі, де впродовж 30 років у багатьох було все схвачено і зацементовано. Якщо політичні еліти не оновлюються, то ти отримуєш Росію чи Білорусь, де десятиліттями країною керують одні й ті самі люди, які спершу потрошку, а потім з прискоренням втрачають здоровий глузд і зв'язок з реальністю, натомість набуваючи помилкового відчуття богоподібності, що рано чи пізно обертається трагедією для всієї країни і для сусідніх країн. Помилки попереднього виборчого циклу можуть зіграти з нами злий жарт у майбутньому, і на виборах, коли б вони не відбулись, частина українців буде голосувати тепер вже маючи цей гіркий досвід. Не за нові обличчя, а від протилежного, за тих, хто, так би мовити, вже набив руку і кишені, побоюючись неофітів. І це не буде пахнути ніяким оновленням політичних еліт і політичними елітами в принципі. Втім, як би не здавалося, що ми потрапили в замкнене коло, коли старі політичні еліти вже дістали, а нових тепер ми боїмося ще більше, розірвати його можливо. Не просто, але можливо. По-перше, ми маємо усвідомити, кухарка не може керувати країною. Не в буквальному і персональному якомусь сенсі, а загалом. Політика – це робота, яка вимагає чималих професійних навиків, різних, але точно не навиків весільних фотографів. Не можна вчора бути безробітним співаком, артистом, фотографом чи навіть посереднім менеджером середньої ланки, сьогодні стати кандидатом в депутати, а завтра ефективним народним депутатом тільки тому, що друг твого шефа, отримавши підтримку медіахолдингу олігарха якогось, раптом на швидкоруч колотить політичний проект. Нам нарешті треба забути про існування політичних проєктів як феномену. Сьогодні вони обіцяють одне, а завтра на хвилі хайпу зроблять ребрендинг і будуть топити за щось зовсім протилежне, бо в них немає постійної електоральної бази, на яку вони розраховують, яка б пам'ятала, що саме вони обіцяли вчора. Очевидно, що від таких проєктів не можна очікувати ніякої передбачуваності, не можна очікувати стратегічного бачення в принципі. Зате можна бачити, як ухвалюються рішення в режимі «прокинувся вранці, прочитав телеграм-канали» і понеслось. Сталі демократії, як відповідь цьому, назвемо йому, проектному підходу, мають постійні стабільні політичні партії, організації з постійною позицією, не побоюсь цього слова, з ідеологією, які і є справжніми соціальними ліфтами для політиків. Саме партія системно і вдовгу займається пошуком молодих талановитих політиків, займається їхньою підготовкою, забезпечує фінансування для їх політичної діяльності і висуває талановитих і харизматичних лідерів на виборах.
А ті в разі перемоги просувають політичну програму партії в парламенті. І саме партія є таким собі бек-офісом для політика, який допомагає йому розібратися потім в тому валі законодавчих ініціатив і медійних приводів, які на нього тоннами навалюються щодня. Ну і головне, партія забезпечує, що коли ти зробив усіх разом, а потім ще раз, ти не рвеш на собі коси, вигадуючи, кого б це призначити генпрокурором, головою СБУ, прем'єром, кого б послати послом в Болгарію і так далі. Дивно, коли в партії, яка балотується до парламенту, є 2,5 члени, бо в парламент у разі перемоги їм треба делегувати декілька десятків, а то і сотень депутатів. Де взяти цих людей? По оголошенню набрати? Чим це закінчується, ми всі добре бачили. Під виглядом нових облич до влади потрапляють політичні заробітчани, які роками перескакували з одного проекту в інший, часто протилежного за риторикою, по черзі пролізали то в міську, то в обласну, а то в Верховну Раду. Важко від таких людей очікувати, що вони будуть відстоювати інтереси виборців. В цьому ж контексті важливо і ось що. Дивно, коли наші парламентські партії відмовляються від державного фінансування, бо якщо партія не бере грошей у держави, то вона їх бере десь в іншому місці, а потім їх має відповідно відпрацювати. Звісно, що великі і справжні політичні партії не народжуються за день. Все це складний еволюційний процес, який може тривати десятиліттями. Скільки вже було молодих і амбітних лідерів, які бралися за створення справжніх партій. Не вистачало досвіду, терпіння, грошей врешті-решт. Партійні організації створювались, розвивалися, але так і не могли пробитися на національне телебачення, наприклад. А разом з тим і до парламенту. З часом ентузіазм згасав і люди розходилися по своїх справах. Проте кожен такий досвід був і корисним. Молоді політики дорослішали, набирались досвіду, ставали впізнаваними, а разом з ними дорослішала, власне, і вся країна. У 19-му році в суспільстві визрів запит на нові обличчя. З першого разу не вийшло його задовольнити з числа професійних політиків, проте я вірю, що якщо не на наступних, то точно через одні вибори демократичний механізм спрацює таки, і ми таки побачимо парламент, що складається з відносно молодих і професійних політиків. І я зараз зовсім не про умовних попередників кажу, випереджаючи ваші коментарі, попереджаю, а про людей, які врешті прийдуть в парламент з думкою, наміром і готовністю працювати на країну, на єднання, на розвиток, а не на спонсорів, не на ФСБ, яке буде ховатись за якимись політпроектами з ідеологією, все не так однозначно, і не на власну кишеню, заробляючи по дрібному по пару тисяч доларів на торгівлі дозволами на щось. Демократичні інституції не виникають з порожнечі за одну мить. На все це потрібен час. Часу у нас мало. І сьогодні нам цей час дарують наші воїни, які стримують ординську навалу, яка мала намір знищити навіть ту демократію, яку ми збудували за ці 30 років, на відміну від них. І відвоюють нам ще один шанс не зробити всіх ще раз, а зробити країну. Хочу вірити, що країна не змарнує цей шанс. До завтра. Не забудьте підписатись і поставити вподобайку. Це мають розуміти більше наших з вами співгромадян.